Розвиток громадського транспорту, використання гаджетів без сумніву зробили життя комфортнішим. Проте такий спосіб життя дедалі частіше можна назвати малорухливим. Як фізична активність впливає на стан твого організму, дивись у цьому відео. Як ти розумієш поняття здоров'я? Нічого не болить і не хвилює. Це фізичний складник здоров'я, дуже важливий, проте не єдиний. Які в тебе стосунки з однокласниками, вчителями, сім'єю? Це соціальний складник здоров'я. З якими почуттями ти прокидаєшся зранку? Які емоції відчуваєш протягом дня? Психічний складник здоров'я не менш важливий. Якою людиною ти хочеш бути, які маєш життєві цінності і мрії? Це входить до духовного складника здоров'я. Згадані складові частини взаємопов'язані, важливо дбати і приділяти увагу кожній. Щорічно 7 квітня відзначається Всесвітній день здоров'я. Розгляньмо, які чинники впливають на здоров'я. По-перше, спадковість. Діти мають ті самі ознаки, що і їхні батьки. Це ж стосується й особливостей стану здоров'я. На спадковість не вплинути. Але стан здоров'я можна контролювати, якщо вчасно звертатися за медичною допомогою. Отже, доступність та якість медичних послуг є ще одним чинником здоров'я. Навколишнє середовище, зокрема чистота повітря і води, теж справляє суттєвий вплив. Але найбільше на твоє здоров'я впливає твій спосіб життя. Прості, але щоденні дії допомагають поліпшувати твоє самопочуття. І все це завдяки здоровому способу життя, що спрямований на зміцнення і збереження здоров'я. Усе, що ти їси, впливає на здоров'я та самопочуття. А отже, неможливо уявити здоровий спосіб життя без здорового харчування. Здорова їжа різноманітна, яскрава, смачна і здатна піднімати настрій. Будь-яка активність потребує енергії, навіть щоб просто встати з ліжка вранці. А енергію організм одержує саме з їжі. Скільки саме, дізнаєшся з відео перетворення речовин і енергії. Необхідно дотримуватися енергетичного балансу організму. Енергія, яку організм отримує з їжі, має відповідати тій кількості енергії, яку він витрачає. Якщо організм отримує значно менше, ніж витрачає, це призводить до дефіциту необхідних речовин, пригнічує роботу імунітету, тоді організм слабшає.
А якщо споживання енергії перевищує її витрати, в такому разі може зрости маса тіла і з'явитися зайва вага. А це додаткове навантаження на внутрішні органи. Здорове харчування включає цільнозернові продукти, наприклад, гречану, вівсяну та пшеничну каші, цільнозерновий хліб, макарони з твердих сортів пшениці. Ці продукти багаті на вуглеводи, а отже забезпечують організм енергією. М'ясо, риба, кисломолочні продукти, яйця, горіхи, бобові є джерелом білків, будівельного матеріалу організму. Олії – корисні жири. Свіжі овочі та фрукти є джерелом вітамінів. А ось споживання солодощів краще обмежити. На особливу увагу заслуговує клітковина. Це рослинні волокна, а отже, шукати її треба в їжі рослинного походження. Клітковина не перетравлюється організмом і доходить до товстого кишечника майже в незмінному стані. Тут її переробляють корисні бактерії. При цьому клітковина як щітка очищає організм від шкідливих речовин і сприяє роботі травної системи. Поїли, отримали енергію, можна займатися спортом. Так, регулярні фізичні навантаження є невід'ємною складовою частиною здорового способу життя. Підліткам рекомендовано не менше 60 хвилин на день приділяти аеробним навантаженням середньої та високої інтенсивності. Наприклад, це плавання, їзда на велосипеді, танці, ходьба, катання на ковзанах чи роликах. Регулярні фізичні вправи підвищують працездатність м'язів і роблять їх витривалішими. А який м'яз найважливіший? Серце. Отже, фізична активність сприяє кращій роботі кровоносної, дихальної систем і твого організму загалом. А ще заняття спортом зменшують симптоми тривоги і покращують настрій, а ранкова зарядка бадьорить уранці. Навіть звичайна прогулянка на свіжому повітрі позитивно впливає на стан твого здоров'я. У мозок потрапляє більше кисню, і він працює інтенсивніше. Але пам'ятай про баланс. Фізичні навантаження корисні, а от перевантаження є небезпечним для організму. Під час фізичної активності організм активно втрачає рідину, тому не забувай брати на тренування пляшку води. Вода надзвичайно важлива для підтримання здоров'я. Це й не дивно, бо близько 2/3 маси тіла людини – це вода. Пригадай, як організм втрачає воду.
Нирки виводять зайву воду із сечею, шкіра з потом, а під час видиху виходить водяна пара, а тому водні запаси необхідно постійно поповнювати. Потреби у воді індивідуальні і залежать від віку, статі, фізичної активності, температури повітря. Дефіцит води є небезпечним для твого організму. Воду необхідно пити завчасно, аби не допустити відчуття спраги чи пересихання в ротовій порожнині, які є ознаками зневоднення. І, звісно, здоровий спосіб життя включає щоденний нічний відпочинок – сон. Під час сну нервова система знижує реакцію на зовнішні подразники. Дихання сповільнюється, м'язи тіла розслаблюються, частота серцевих скорочень знижується, як і інтенсивність обміну речовин. Мозок обробляє одержану за день інформацію, вирішує, що відправити на довгострокове зберігання, тобто запам'ятати, а що до корзини. Рекомендована кількість сну залежить від віку, а для твого віку не менше 9 годин. Якщо не досипати, виникають дратівливість, неуважність і проблеми з пам'яттю. А ось спати мало протягом кількох днів і відсипатися на вихідних – погана звичка. Важливо дотримуватися режиму, лягати спати і прокидатися в один і той самий час, навіть у вихідні дні. Організм працює краще, якщо є постійний режим. Наприклад, харчуватися, вчитися і відпочивати в один і той самий час кожного дня. Чітко спланований розпорядок дня допомагає правильно розподілити час і все встигнути. Обов'язковим складником здорового способу життя є дотримання правил особистої гігієни, яких саме дивись в окремому відео про гігієну. То як пов'язані фізичне і психічне здоров'я? Наприклад, нестача деяких вітамінів в організмі виллється у дратівливість і неуважність. Тож пам'ятай про збалансоване харчування. Але звідки беруться емоції? Вони є реакціями людини на внутрішні чи зовнішні подразники. Емоції відображають індивідуальне ставлення до чогось. Наприклад, певна книга може розчулити до сліз одну людину і, навпаки, не лишити жодного сліду в пам'яті іншої. Позитивні емоції, як от радість чи задоволення, поліпшують здоров'я, надихають на навчання і досягнення кращих результатів. А під час сміху серце працює активніше. Тривалі негативні емоції шкодять здоров'ю і призводять до втоми, головного болю, порушення травлення, зниження імунітету. Можеш розказати, що тебе хвилює, людям, яким довіряєш. Вони допоможуть тобі висловити емоції.
Запам'ятай: основні складники здоров'я: фізичний, соціальний, психічний, духовний. Здоровий спосіб життя – це спосіб життя, спрямований на зміцнення і збереження здоров'я. Здоровий спосіб життя включає здорове харчування, фізичну активність, повноцінний сон, дотримання режиму дня, дотримання правил особистої гігієни, позитивні емоції. Вибирай здоровий спосіб життя. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом.